Шановні глядачі та підписники, вітаю всіх на своєму каналі FEST Поважний. І сьогодні наша чергова робоча зміна у місті Львів. Сьогодні у нас яке число? Третє чи що? Зараз я подивлюся, як завжди не знаю. Так, третє листопада, понеділок. І я вже отримав свій перший заказ. Вирушаємо, вирушаю, вирушаю, вирушаю на вулицю Садову, двадцять п'ять на Свінціцького, шість кілометрів, двісті сорок дві гривні. Але є один нюанс. Як завжди, я постійно лишаю скарги е, на те, що uklon трошки намахує на цьому, е, на доїзді. Мені пише, що я буду пасажир через три хвилини, а навігатор написав, що я буду пасажир через тринадцять хвилин. Тобто тринадцять хвилин різниця. І я мушу дзвонити до пасажира і повідомляти, що я запізнюся. Бо іначе, якщо пасажир скасує замовлення, і я не буду протягом вказаного часу, саме трьох хвилин, мені впаяють штраф. Uklon шістдесят гривень.
Для вас замовлення сто п'ятдесят чотири гривні.
Бля, опті заказ. Забув виключити оптимальний, прийшов заказ, херовий заказ, два кілометри, подача, е, три кілометри їхати, орієнтовно, що навіть не подивився, сто п'ятдесят гривень. Ні, трошки мало, тут зараз подамося е, на уклоні. Коротше, що я говорю? І вони мені паять шістдесят гривень штрафу за те, що я не подався. І якщо їм кидаю на Viber скрін цього номера е, пасажира, до якого я типу телефонував і попереджав, нібито попереджав, е, вони скасовують цей шістдесят гривень заказ, вони вам його вертають. Але за карму не скасовують. Отаке чергова найобочка від уклону. Е, та, коротше, мені треба переставати трохи менше матюкатися, звісно. Я трохи вспильчива людина. Бо на мій YouTube канал, до речі, вчора підписався мій похресник. І... блін. Коротше, якось так. Е, до речі, мене не було тиждень часу. Та, я десь тиждень не викидав відео. Дома була. Е, багато роботи, нарешті встановили зарядку на Теслу. Тесла вже є, Тесла вже їздить, я не знаю, говорив, не говорив. Лишається її тільки помалювати і виставити зазори по капоті і по крилу. Все. Ну і помалювати передній бампер, капот і крило. І все. І Тесла вже буде в мене. Е, роботи закінчилися, виконані. Е, недорого мені то все обійшлося. І десь через два тижні треба буде зробити в мене світло вже на вулиці, бо світла на вулиці в мене вдома немає. Є тільки загальне там, що світить на цей, е, на дорогу, а на подвір'ї немає. Зробимо це, покажемо трошки щось там і розкажемо. А наразі їдемо до пасажира. Нам лишилося бути в дорозі дев'ять хвилин. Я дзвоню до пасажира, пасажир сказав, що з задоволенням мене почекає. Там якась старша жіночка, їй спішити нема куди. Е, їй нема куди, блін, а мені, на жаль, є, тому що Мені не вигідно стояти в пробках. Але, блін, я ще їду в таку, е, вибачте на слові, залупенцію на Снопківську, де там затори постоянно. Тому що почався навчальний період, і тепер всюди затори, блін, в якій годині я б не виїхав. Тому їдемо. Так, даний заказ ми виконали, ми його виконували майже сорок п'ять хвилин. Це треш. Ось таки, така ситуація на вулиці Снопківській. Да, чи це вулиця Снопківська, походу? Ну, Франка, певні, хрен з ним. О, такі затори, і ще ззаді мене там куча заторів. Треш. Так, у зв'язку з такою печальною ситуацією на дорогах я виставив фільтра. От, тридцять п'ять гривень за кілометр, півтора подача, е, один чотири мінімум двісті і дальнячок. Чекаємо заказів, блін, не знаю, буде, не буде. Хоча зараз на годиннику дев'ять шістнадцять, проїхав я сім кілометрів. Прийшов такий заказ по фільтрах. Беремо його і їдемо. І таке буває в нашій роботі. Чекаємо на наступний. Такий заказ залетів по фільтрам, на мою думку, дуже класний. Так, друзі, подався на таку доставочку. Чекаємо, поки нам принесуть посилочку. Ось так воно виглядає тут. Йдемо від Марти. Віддали ми е, заказ отримувачу, а він дав триста гривень без решти. Що може бути краще? Так, зараз ми біля Арсену. Зайдемо в туалет і будемо працювати далі. Орієнтовно десь тридцять дві хвилини без заказу. Три закази сьогодні тільки зробили. Глуш у Львові. Годину ждав цей заказ. Годину, блін. Галина, де ти була швидше? Дивіться, який гарний заказик. Що не взяти? триста подача, триста шістдесят сім. Вирушаємо. Ось такий заказ прийшов, і ми його забираємо. Паша, жди, їду по тебе. Блять, і що робити в цій ситуації? От, ось так. У мене тут є дорога, а вони собі тут поставили огорожу, блядь. Прошу, ще раз показую. Дзвонимо до цього. Клієнт трубки не бере. От, навіть не дай нічого об'їхати. Якось так. Дзвонимо до диспетчера. Заказ даний скасував, мене потім знайшли пасажири, коли вже було чотири хвилини. Я сказав, що нікуди їхати не буду. Диспетчерка мене попросила об'їдьте, там ваш є кілометраж для об'їзду. Я відмовився. Ех, подачу мені компенсацію за подачу не дав, тому що було менше одного кілометра. Ось так потрібно робити з пасажиром. До речі, вона до мене підійшла і сказала, А, за точку подачі. Вас uklon неправильно ставить точку подачі. Ну, що тут ви скажете, тій дурнуватій людині. Коротше, наразі якось так. Замовлення скасовано, компенсації немає, бля, я потратив п'ятнадцять хвилин в сраку. Така робота. Сьогодні прям день доставок. Беремо такий заказ. Я вам дуже зараз ще раз покажу. Тут людина апостол, та хрен з ним, їдемо туди пофіг. Немає роботи. А хто мені скаже, що це за шістдесят дев'ять сорок два? Що за компенсація? Дзвонимо зараз на фуфлон, питаємося, що за розмір компенсації такий. Поки мені ще не прийшла доставка, подзвонив, я запитався за це, за що за компенсація така була. Е, мені помилково порахували за клас авто Light. У мене Light відключений, і мені порахували компенсацію за Light якогось чорта. Вони всі вибачили. Е, зараз мені дорахують. Зараз я навіть покажу от вашу заявку по компенсації. Буде розглянуто найближчим часом. Е, так що, друзі, будь ласка, переглядайте, мені несуть доставочку, яку компенсацію вам дають, бо в них помилково порахували Light. Я думаю, що вони найобують легенько. Так що робимо висновки, шановні глядачі, відколи uklon перейшов під Київстар, е, найобочки стали більшими. Тому, будь ласка, рахуйте все, звертайте уваги на всі виплати, компенсації, перераховуйте закази по тій формі, що я вам скорше давав. Тому що Київстар як намахує вас як оператор зв'язку, так само і намахує нас як водіїв таксі. Ну, типу, контора, яка типу, надає інформацію, бо ж uklon це ж не таксі, це якась контора, вона оформлена як контора, яка надає інформацію. Найобочки тут на кожному шляху. Будьте уважні і обережні. А uklon свою копілочку получив черговий дизлайк. Дізлайк, верніше. І якось так живем, так що не давайте себе дурити тим ушльопкам. Я казав, якийсь день доставок. Що то робиться? Прошу, щоб не казали, що якусь херню чесав. От шістдесят дев'ять гривень. Потім знову нова заявка, що я подав, бо замало, і додали дев'ять тридцять шість. Так що отакі найо від Київстар uklon. Знов доставка. А що це таке? Блін, доставка за доставкою. Цю доставку я, блін, промахав. Не встиг добігти до машини. Ну це просто день доставок якихось, навіть. Коротше. Думаєте, що хочете? Знову та доставка прийшла, і я навіть не від'їхав від попередньої доставки, тільки розвернувся. Ще такого дня я не мав. Все, це вже треба вести людину. Я думав, що в мене вже якісь фільтра настроєні на доставочку. Кілометр подача триста гривень, їдемо. Є такий парк в, лі... в листі.
Гарно так, звісно. Має бути, правда, сьогодні дощик, правда. Але зато тепленько. Так, тролейбус ми пропускаємо, в нього пріоритет. У нас нема пріоритету. Обігнати можна, далі пішохід не можна. Слухаємо Елюкс еф ем сто чотири і сім і їдемо. Ем, треба виключити музику, бо ще мене забанять за те, що порушення авторських прав. Так, поки він там є, ми лінію не пересікаємо, а здійснюємо так зване випередження. Оп. Стрілочка зелена у нас в пріоритеті. Нікого нема, ніхто не повертає, а ми повертаємо. Зразу автобус ми обганяємо. І до пасажира вирушаємо. Прям реп зачитав. Така в нас погана дорога. Приїхали, як далеко ще той автобус, що ми обігнали. Ще Бог зна де. Так, у нас червоне, ждем, ждем, ждем. Нам куди треба? Направо і зразу має бути пасажир. На годиннику шістнадцять тринадцять намотали ми вісімдесят кілометрів сьогодні. Орієнтовно заробіток має складати мінімум тисячу шістсот е, грязі. Мінімум тисячу шістсот. Зробимо так. Е, ці проміжні результати. Так, в мене тисяча дев'ятсот на сьогодні. У нас що, у нас що? У нас червоне, червоне. Баб. О, туди в нас треба. Погнали. За двадцять метрів включаємо поворотик. Повертаємо. Бац. Бац, бац, бац. І там вдалині нас вже жде наша пасажирка. Чирік, чирік, чирік. Відео виключаємо, щоб її не смущати. Бац, бац, бац. Мазепи на панораму. Їдемо в центр. Іванна. Іванни не вистачило грошей на заказ, тому ждемо наступний. Наступний заказ, бо Іванни, походу, не стало грошей, як я і казав. Беремо цей. Бац. І кого ми веземо? Невідомо кого. На Лисенка двадцять шість. На ближній центр. І знов готівка. Люблю готівку. До лікарні. Бац, бац, бац. Мої? Не знаю. Я на місці. Чик. Ну, фокусуй. Оп. На місці. Ждем.
Так, їдемо по нічному Львову на черговий заказик. Нам тут ліворуч, але ми зробимо праворуч. Перестроїмося, знову червоненький. І зараз будемо їхати далі. Так, ми на зелена двісті чотири В, це туди, де А Т Б, де Арсен. Що в нас? У нас вже сто десять кілометрів, бац-бац. Ну, сто десять, шоста вечора. І на Люкс еф ем будуть зараз новини.
Торгова марка «Квадевіт».
Ну, рівно в шостій. Їдемо до готелю Наталія. Забирати посилочку. Не знаю, яка сьогодні, чи то п'ята, чи то шоста посилка за сьогодні. Трошки, походу, тарабанить, ну то хлопці бруківочка. Нічим не пораджу. Так, включаємо правий поворотик. Паркуємось. І от наша посилочка. Я ще посилочку не віддав, а мені вже прийшла зелена двісті шість на форум. Подача там щось триста метрів. І, походу, моя клієнтка там йде. Друзі, є хороша новина. Я щойно уточняв диспетчера е, на рахунок занижених цих тарифів динамічних. Їх сьогодні немає. Сам диспетчер сказав, що сьогодні занижених тарифів немає. Значить, можна катати. Тобто вони тепер вводяться не кожен день, а чисто вибірково. Він мені сказав, що система сама вибирає день і впроваджує так звані занижені ці їхні динамічні тарифи. Що це означає? Що значить uklon нас почув. А раз uklon наш почув, можна катати. Але що катати, якщо... Я вам зараз покажу кофе. Такі кофе у Львові. Що катати? Така робота паршива. Так, взяв такий заказ. Давно не брав закази після сьомої вечора. Так як даний пасажир не вийшов, ми що робимо? Скасовуємо. Так. Тому що нахер надо, і їдемо зараз по ходу додому. Так, подати. Бац, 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 отримати компенсацію за подачу авто. Бац, відправити. І робимо статистика за сьогодні. три двісті сорок. Я ж виключив, що типу, хрен мені прийшов цей заказ.
Да, нахер надо. три двісті сорок за кілометраж. сто тридцять один кілометр. Ніби так непогано. А, і ще плюс в мене було щось на опті. Я то був скинув скрін, вже не пам'ятаю. три двісті сорок за сьогодні. Бомбезно. Ну що, друзі, получилась у нас сьогодні з вами така робоча зміна. Вона якась зміна дивакувата, на мою думку, трошки була, тому що дуже багато було доставок. Але люблю доставки, нікого немає, ніхто під руку тобі не дихає, ніхто нічого не каже, включив музику, поспівав, поїхав. Та й таке. Двоє пасажирів там не вийшло, та й менше з тим. Е, подзвонила до мене одна жіночка, я її рік назад, я її возив на Самбір вночі. І тепер вона до мене подзвонила, що я знову завіз на Самбір. Так що орієнтовно година друга ночі. Я їду на Самбір за двушку. Ми з нею домовилися. Можна їхати, в принципі, за двушку на Самбір. Чого погано в тому немає. Тому наразі так. Куди ти їдеш, овця? Е, всім дякую за перегляди. І, як завжди, пропозиції, побажання в коментарях. Хто під... не підписався на канал, чого ждете? Чого ждете, блін? Вчорашнього дня підписалися на канал, ставили лайки, коментарі, строчите щось небудь. Ну, толком по роботі, кого ж цікавить, а не просто так, щоб написати, аби писалося. Кому що не подобається, також пишете внизу мені. Я то всі, я всі коментарі читаю. На всі коментарі... Давайте тако сюди включу. Тут включу. На всі коментарі стараюся е, відписувати. Кого, кому не відписав, сорян, напишіть просто ще раз, і я відпишу всім. Тому що місцями ви там е, так строчите, що десь колись нема часу. І таке буває. Але стараюся відписувати всім. Тому, якось так. Всім дякую, всім мирного неба, всім гарного вечора. Пока.